Всім гарного доброго вечора. Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас 22 вересня, 18:55. Ось такий стан городу на даний час. У мене ще є збір врожаю. Ще в мене томати не вирвані, вони ще плодоносять, ще багато зелених. Ще передають теплі дні, тож я ще поки що їх не прибираю. Може, ще щось зберу та законсервую, щоб потім була змога щось узимку відправити хлопцям на фронт. Ось у мене ще томати. Це помаранчеві, ще вони ось такі. Ось, ще ось, бачите, багато зелених. Це помаранчевий верблюд називається. Томат, він великоплодний, високорослий, але дуже смачний. Деякі ось навіть квітнуть китиці, а встигнуть, не встигнуть, то вже час покаже. В цьому році томати, слава Богу, все добре було з ними, тому врожай був нормальний, ще досить дозбирую. Це в мене баклажанчики, ще, як бачите, плодоносять, це вже крайні плоди. Ну, ще ось маленькі є теж, якщо встигнуть. Баклажанів я теж закрила добре, ось плоди. Це в мене такі є жовті баклажани. Декілька кущиків, ось білий баклажанчик. Ось у такому стані. Ті баклажани, які вже не плодоносять, я отут вирвала, щоб було менше прибирати. А де ще є, ось оцей чорний красень називається. Він дуже смачний, у нього сама м'якоть, і він виростає до кілограму найбільший. Це перші плоди можуть бути кіло. 700 грам, кіло, один порізав і готово. Дуже смачний у нього цей сорт м'якоть, і він дуже схожий на гриби. Ось тут навіть ще баклажани квітнуть.
22 вересня, чи як деякі шуткують, 22 ні, не 22 серпня, а 52 серпня. Ось так кажуть деякі люди. Але я дуже задоволена, що у нас осінь тепла, не холодна, бо дуже не хочеться холоду, не хочеться знову цього відключення світла. День став коротший, та ще й потім, як переведуть годинники, будемо сидіти і без світла, та ще й у темноті. То коли хоч у літом не було світла, то ми всі були зайняті на городах, бо було чим зайнятися. А взимку, я не знаю, це буде кошмар просто з цим світлом. І кінця краю немає. Ось такі баклажанчики. Ось оцей перчик. Потім я до нього повернуся, покажу вам, який перець, мій експеримент з АТБ вирвемо і разом його зважимо. Ось у мене ще поливаються огірки. Це другий врожай. Як ви знаєте, тут у мене була цибулька. Її вирвала у липні і посіяла на другий врожай огірки. Вони вже дали багато. Ось, дивіться, вони ще в'яжуть. Зараз я покажу ось, бачите? Ще в'яжуть, багато в'яжуть. Це дуже гарні голландські гібриди. Гіркоти в них немає, бо це гібрид. Ось вони ще. Це я залишила на другу вибірку. Малувати ще. Тут ось ще є. Ось, бачите, все в'яжуть. Трошечки листя тут з краю пожовтіло. Це у нас було 3 ночі підряд плюс 10 градусів, але огірок таке не полюбляє. Але він відійде. Він відійде, та і взагалі залишилося до жовтня місяця <laughs> 2 тижні, то якщо навіть не відійде, в нього є ще зав'язі, ці зберу і тоді повириваю, як він відійде. Колись та прийде мороз, тому що йде не к літу, а к зимі, на жаль. Ось ще, бачите, ще є. Ще є тут багато зав'язів. Маленькі, тут пуп'янки, як я їх називаю.
Ось пуп'янки. О, так, ось я зібрала сьогодні. Це 5-літрове відерце. Ось у мене ще зелена цибулька. Ну що ж, підемо тепер на мій експеримент на перець. Зірвемо та разом подивимося, яка його вага. Він уже достиг. Я чекала, поки він буде червоний. Так, я зрозуміла, що цей перець пізньо стиглий. Це зрозуміло, бо він великий. Тож, ось він, мій перець за тебе. Ось, бачите? Він достиг, великий. Ой, який. Це моя рука. А там іще є. У нього він дуже-дуже багато в'яже, по 5 плодів. Не видно. Ось іще менший. Ну, і отут іще зелений. Ось зелений висить. А це іще ось один зелений висить. А це поряд у мене Леся помаранчева перчик. Теж гарний. Ну що, зриваємо. Гарнюній. Гарнюній мій. Разом з вами. Дуже міцно тримається. З хрустом. Ось. З хрустом. Ось. Відірвала. Ось моя рука. Ось перчик. Ну що, йдемо зважувати його. Гарнюній. Я навіть в АТБ його покупала не такий великий, брала маленький. Ну, такий середній, десь був він 125 грам. Ну що, пішліть, сходимо на ваги. Ось ваги по нулям. Ось. Кладемо перчик.
І 320 грамів. Видно вам, не видно. Отак от 320 грамів. Тобто 3 перці буде на кіло. Тож, якось так. Це, гадаю, дуже гарний результат. Ось такі перці. І там їх 4 штучки на кущу. Це більше кіла витримує цей кущик. Ну, є цьому способу жити. Можна купляти, саджати. Звичайно, не всі кущики такі будуть, але якісь, як кажуть, вистрелить. Тож, мій експеримент, я гадаю, успішний. Ось такий перчик. Так. Це наш Джек. Такий він вже виріс. Ви його пам'ятаєте, який він був маленький. Це йому зараз 10 місяців. Так, Джек? Джек, сидіти. Молодець. Молодець. Це німецька вівчарка. Купляли, щоб була пара для Діни, щоб їй не було дуже важко взимку. Ось Діна, а це підростає її чоловік. Діна менше, бо вона ж дівчинка. А Джек у нас ось такий великий. Так, Джекуля, ти у нас великий? Ти у нас велика собака. Так. Тож, такий коротенький обзор та висновок по перцю. Ще дуже хотіла всім подякувати за те, що підтримуєте мене, підтримуєте наших хлопців, котрі зараз знаходяться, на жаль, можна так сказати, одним словом, у пеклі. Всі отримую ваші донати. Я обов'язково вам скину відео про посилки. Вони в цьому дуже потребують, вони дуже вдячні вам за це. Особливо мій чоловік, він від цієї бригади передає, тому що в зв'язку з ним може не бути і 5, і 10 днів. Це дуже важко мені, як взагалі дуже за це Переживаю, коли він не виходить на зв'язок. Я розумію, що він не може там виходити, це бойові дії, це окопи, там немає зв'язку, там немає нічого, ні світла, ні їжі, як він каже, бувають, що по 10 днів ділять по 2-3 сухпайка на всіх. Тож, коли є змога, як він каже, то він старається, щоб всі брали якісь консерви, там з собою мівіну, як він каже, навіть воду скип'ятити там, як він називає, у норі, та й щось тепленьке поїсти. Звичайно, це не дуже корисна їжа, але там такі умови. Тому я всім дуже вдячна, і він теж вдячний, передає всім дуже велике дякує. І, як він каже, все буде Україна. Дуже важко, дуже страшно, але ми разом всі переможемо. Тому посилочку буду пакувати наступну десь через тиждень, тому хто хоче приєднатися, зараз не можу йому відсилати, тому що він, на жаль, на позиціях. Я відсилаю тоді, коли він повертається, і я тоді швиденько біжу з сином, беру 2-3 посилки. Одна посилка заважує 12 кілограм, 10, 8 була найменша. 2-3 посилки, і ми стараємося, щоб швиденько, бо він може бути всього 2-3 дні, як вони кажуть, на відпочинку і знову опять на позиції. Тому я всім дуже вдячна. Тож наступну посилочку буду через тиждень пакувати, як він з'явиться у мережі. Тому всім дуже вдячна. Все буде Україна. Ми переможемо усі разом. Всім мирного неба. Ось такий у нас зараз захід сонця. Зараз 10 хвилин на 8. І вже стемніло. Там воно корів вдалині гонять додому. Вже дуже день стає коротшим, але не хочеться. Хочеться краще, щоб все росло, було тепленько і щоб було світло і мир. Тож, всім гарної, спокійної ночі. Все буде Україна. Всім дякую.